Ihrer Kleidung und breite Selbstverwaltung. Diese der großen historischen Wald, der Dichter, der
Роль німецької мови в Україні все-таки є важливою. Це є і складено, і склалося і історично, і географічно, і мета її піднести авторитет німецької мови, зацікавити побільше учнів, студентів до вивчення німецької мови, до вивчення німецької мови як основної, так і другої іноземної мови. Оскільки ми знаємо, що в Європі переважна більшість розмовляє все-таки німецькою мовою. Німецька мова, на нашу думку, є домінуючою у Європі.
Wir sollen die Sprache fördern.
Ми повинні сприяти вивченню німецької мови, мови, що має величезну історію, багату культуру. Німецька мова займає важливе місце в Європі. Ця мова повинна бути збережена як центр історичної культури тут, в Європі.
In Europa.
Und wenn die Leute also wenigstens in Ужгород
Якщо люди, принаймні в Ужгороді, побачать і почують, що відбулася така конференція, що це важливо і модно вивчати німецьку мову, тому що це дає можливість отримати стипендію в Німеччині, познайомитись з Німеччиною, обмінюватись досвідом з колегами, тоді в них з'явиться мотивація вивчати німецьку мову. Це, власне, реклама німецької мови.
Irgendwie motiviert, auch Deutsch zu lernen.